Вітаю вас, дітки! Скажіть, будь ласка, на дворі зараз тепло чи холодно? Так, холодно. Яка пора року зараз? Так, зима. Тож треба одягатися тепліше. Чи знаєте ви зимовий одяг? Давайте його розглянемо. Це куртка, це шуба, це теплі штани, светр, шкарпетки, рукавички, шапка, зимові чоботи, шарф. Це хлопчик Дмитрик. Він зібрався на прогулянку, але він не знає, як одягнутися правильно взимку. Давайте йому в цьому допоможемо. Спочатку на ноги нам потрібно одягнути колготки, подивіться на картинку, або носки. Потім на колготки нам потрібно одягнути штани, теплі штани. Спочатку на тулуб Дмитрику потрібно одягнути футболку або майку. Подивіться на картинки. Потім одягаємо теплий светр, курточку, взуваємо теплі чобітки. Щоб не змерзла голова, потрібно одягнути теплу шапку, а також шарфик, щоб не застудитися. Щоб не змерзли руки, Дмитрику потрібно одягнути рукавички. Подивіться, ось так вони виглядають. Всі ці речі ми можемо також назвати просто зимовий одяг. Тепер, малята, пропоную вам трішки пограти. Я вам буду показувати дітей, які вже вдягнуті у одяг, а вам потрібно здогадатися, коли вони збирались на прогулянку, у яку пору року. Наприклад, подивіться, ця дівчинка вдягнута у який одяг? Так, зимовий. Тож вона зібралася гуляти, вірно, взимку. Подивіться, а цей хлопчик, у що він вдягнутий? Так, у шорти та футболку, дуже легко. Коли ми вдягаємось так, малята? Вірно, влітку, молодці. А зараз подивіться, який одяг ви бачите на дітях? Так, осінній. А чому ви так вважаєте? Бо курточки ще не дуже теплі, так? Деякі діти зовсім не вдягнули шапочки. Молодці, малята! Сподіваюсь, вам було цікаво. Ви запам'ятали предмети зимового одягу. До нових зустрічей!